Дорогі наші дітки та шановні батьки, наш дитячий заклад вітає вас з початком навчального року, з першим вересня. Е, милі дітки, хоч ви ще не знайомі зі школою, але знань у вас вже чимало. Завдяки вихователям та батькам ви кожен день пізнаєте чудеса природи, робите цікаві відкриття про навколишній світ, малюєте, співаєте та розвиваєтесь. Бажаю вам скоріше зустрітися з вашими вихователями та здобувати нові знання у нашому дитячому садочку.
Привіт, малята!
Як у вас в садочку гарно! Вітаємо вас з Днем знань!
Дітки, ми приготували для вас чарівний подарунок.
Але щоб одержати його, ви повинні виконати завдання, що знаходяться у цих кульках. То як, діти, зможете виконати такі завдання? Завдання перше – вірші.
З цим завданням наші діти легко впораються. Один, два, три. Вірші читати почали!
У дворі поміж будинків є берізки та ялинки, та містечко для діток, наш чудовий дитсадок.
Диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят і дівчат, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім і зветься дитсадок. Дому навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся, добрий ранок. Миєм руки і куштуєм сніданок. Не маєм часу на ниття, бо ждуть цікаве заняття. Музичне, ліпка, малювання. Ще порахуємо старанно.
Розучим вірш, розкажем казку, спіймати м'ячик та, будь ласка, а що ще на вулицю гуляти, в рухливі ігри дружно грати.
Ось руши, руши, каравай, автомобіль обирай, обід, поспати не забув, так непомітно день минув.
Молодці, малята, гарно віршики про садочок прочитали.
Настав час наступного завдання. Завдання два. Загадки. Слухайте уважно та відгадуйте. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої намили. Звуться палички оці кольорові.
Олівці!
Так, вірно. Він для ручок домом став, називається.
Пенал!
Вірно. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Книга!
Вірно. Пензлик, аркуш та вода. Що ж з малюнок, от біда, що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати?
Фарби!
Правильно.
Загадки всі розгадали і мене порозважали.
Малята, давайте подивимося, що ще за завдання є в кульці.
Завдання три. Танок!
Без танцю веселого свята нема, танцює охоче вся дітвора.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. І на талію, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І продовжуємо, раз, два, три. Вгору тягнемось, раз, два, три. І розслабимось, раз, два, три. Разом крутимось, раз, два, три. Разом скачемо, раз, два, три. Разом плескаємо, раз, два, три. Разом тупаємо, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуємо, раз, два, три. Разом плескаємо, раз, два, три. Разом тупаємо, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаємо, раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки вправо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаємо, раз, два, три. Разом тупаємо, раз, два, три.
Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три. Коло крутимось, раз, два, три, і підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три, разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три, і закінчуємо, раз, два, три.
Ну що ж, друзі, завдання всіх кульок ми з вами виконали. Ви великі молодці, розумні, веселі та кмітливі.
Так а де ж обіцяний подарунок?
Я вами дуже пишаюся, діти, і дарую вам від себе та своїх друзів ось цей чарівний дзвіночок. Хай лунає цей дзвіночок, щоб для всіх діток садочку був щасливий кожен день.
Щоб батьків ви шанували, їм у праці помагали.
Грались, весело учились і ніколи не сварились!
Також дзвоник пролунає і для всіх працівників нашого садочка. Нехай ця осінь золота вам подарує рік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сили, щоб наш почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай мир та перемогу нам приносить.